Головна теза української дійсності сьогодні – це ти або в ЗСУ, або для ЗСУ, і вона працює. І навіть, здавалось би, розважальна галузь туризму сьогодні – це такий самий ресурс для допомоги Збройним силам, як і місцеві бюджети, ветеранські програми підтримки і багато чого іншого. Про туризм під час війни, як би це не звучало, говоримо сьогодні у нашій студії із організаторкою туристичної діяльності комунального підприємства «Офіс туризму Вінниці» гідесою Оксаною Роздорожнюк. Пані Оксано, я вітаю вас.
Вітаю.
Пані Оксано, якщо говорити про е, вінницьких гідів і туристичні маршрути, як ця система змінилася під час війни? Як війна змінила вас?
Е, Особисто мене змінила дуже, тому що ти щодня не тільки проводиш екскурсії, а скоріше думаєш, як правильно провести, допомогти десь, можливо, знаєте, туризм – це освітня галузь, це не просто послуга, це особлива послуга, яка дає можливість трошки переключитися, правда? І під час війни переключитися, це, напевно, дуже надскладно.
Один із проєктів, який реалізовує Офіс туризму Вінниці, це «Незламні та нескорені».
Угу. Так.
А що це за проєкт, як давно його започатковано, чи масштабується він, чи розвивається він далі?
Проєкт надважливий, тому що він з свого першого буквально старту зразу показав, що дуже багато відгуків і бажаючих. Це початок було в минулому році, в жовтні ми стартували і почали, ну, якби, знаєте, так, охопили в програмі не тільки Вінниця, а й трошечки околиць, тому що там була вже якби і ставка Гітлера, от два полюси одного міста, далі сто хвилин, Вінниця за сто хвилин теж по Вінниці.
А я прошу пробачення, другий полюс, який був ставка Гітлера і...
Музей Пирогова. І також і сама Вінниця, вона обов'язково входить між цими полюсами, розташувалось, розкинулось наше мальовниче місто.
Угу.
І е, також ще от, е, одна е, екскурсійна програма «Вінниця за сто хвилин», теж зразу ми запрацювали одночасно в цих програмах і зразу з'явилися бажаючі, досить багато. Причому е, в програмі запрошені психологи Міжнародної організації міграції, які, ну, ви розумієте, що гід-екскурсовод – це не завжди якісний психолог, це якби просто людина, яка кохається у місті і в своїй справі, може допомогти, може показати грані. Тому, звісно, що ми запрошуємо таких людей, просто щоб вони з нами в партнерстві, ну, якби робили більш якісно цю програму.
Як долучитися? Давайте дамо поради. Який алгоритм для людини, яка хоче, хоче долучитися до проєкту «Незламні та нескорені», як це відбувається?
Дуже просто. Це може бути звичайний телефонний дзвінок на офіс туризму міста Вінниці. Ми, коли буде наступна подорож, будь ласка, може бути навіть індивідуальна подорож. Ви знаєте, не завжди потрібно збирати велику групу, деколи для кількох сімей, для однієї сім'ї ми проводимо подібні екскурсії. Ну, а також можна слідкувати за новинами Офісу туризму, які є у багатьох каналах і в Фейсбук-сторінка, і Інстаграм, і Телеграм, і інші канали, де є обов'язково ця інформація про реєстрацію. Якщо відкритий реєстраційний лист, то, будь ласка, реєструватися дуже просто. Тільки приходьте.
Наскільки проєкт «Незламні і нескорені», зокрема, а можливо і інші туристичні проєкти нашого міста, соціально адаптовані, адаптовані для людей з інвалідністю, для людей із ампутаціями?
Звісно, що це от процес. Ми зараз розвиваємося постійно, щодня у цьому напрямку, тому що місто наше працює над цим уже давно, щоб зробити доступним екскурсії та інші послуги для людей, які, ну, якраз потребують такої доступності. І, власне, все ширше і більше. От останні наші екскурсії проходять уже в лісопарку. Це не, ну, знаєте, раніше ми не настільки просто могли дозволити собі, якщо це, наприклад, на візочку, зараз ми можемо. І вже є такі адаптовані програми, які там працюють. По місту Вінниці, центр міста вже давно.
Тобто горизонти туристичних подорожей у нашому місті, вони розширюються.
Однозначно. Тим більше, що є багато новинок, які можна теж до них долучитися, в них поучаствувати. І постійно щось новеньке. От в топі у нас дуже багато екскурсій, які ми теж плануємо далі, можливо, от, ну, адаптувати і пропонувати в проєкті «Незламні та нескорені», як, наприклад, та ж сама Єрусалимка, яка не зовсім зручна в плані того, щоб повністю її всю пройти, але вона вже, от перша її головна частина, верхня Єрусалимка, будь ласка, проходиться. Тепер, може, трошки складніше, але все ж таки долучаються, і ми теж були вже там на екскурсії з військовослужбовцями. Це наш Свято-Преображенський собор від глибин до вершин, да, от дзвін Вінниці послухати, це теж така цікава якби родзинка. Ну і, звісно, підземелля нашої Вінниці, які завжди залишаються в топі. Ну і додамо ще сюди кілька таких цікавих розважальних, напевно, але все-таки скоріше розвантажувальних екскурсій, які проводить наш офіс. Це геопаті по-вінницьки, там, де можна зібратися. Зараз дуже багато дружин, да, от які дівчата, які чекають просто тут, у Вінниці, дуже багато переїхало з інших міст, які вимушено знаходяться, і отак зібратися, просто провести час, ну, скажімо, у компанії гарного, якісного гіда, звісно, що.
Пані Оксано, лише за браком часу я дякую вам за час, який ви знайшли, дякую за розмову і за роботу вашу і ваших колег.
Дякую вам.
А з нами у студії була організаторка туристичної діяльності комунального підприємства «Офіс туризму Вінниці» гідеса Оксана Роздорожнюк. Ну а ми рухаємось далі.